Ти придбав піджак е, за сто п'ятдесят тисяч гривень.
Це такий був момент більш благодійний. Ти розумієш, що е, ми були на концерті у Курган Агрегат, і були декілька опцій, за які я також хотів поборотися, <laughs> але більш, більш е, дешевші. І там був е, піджак, е, такий, який, ну, мені сподобалося, і Даші сподобалося мені, і ми почали там з е, дівчиною, а поряд е, сидів е, хлопчик чи мужчина, я не знаю. І ми так з тридцять, там тридцять п'ять, сорок, да, да, пішли, пішли, і вже так сто, і я так думаю, вона там сто п'ять.
Торги, да?
Е, А мене так вже колінкам б'ють, вже, може, <laughs> треба зупинитися. Я говорю, ні, ми будемо добувати до кінця. І так ми дійшли до ста тридцяти п'яти, і він каже, так, в мене є другий піджак, по сто п'ятдесят скинулися, говорить, і роз-, розійшлися. Але той піджак, коли, е, який я хотів, вона забрала, а інший піджак віддав мені. Ну, так, на зга-, на згадку він в мене залишився, висить у, е, у гардеробі у мене, і приїжджала теща, там розбирала речі. Ну, там щось розбирають, розбирають, і підходить до дружини і каже, а це Валера піджак?
З випускного?
Піджак, а Даша каже, ну так. Вона говорить, вона така вздохнула, така каже, Дось, ну треба якось слідкувати за <laughs> чоловіком, що він взагалі вдягає. Вона потім розказала, що це така історія благодійна більш, що ми там купили його, тому да.
На добрі справи.